Всім привіт! Сьогодні ми з вами спечемо дуже смачний домашній гарбузовий хліб. Гарбуз нарізаємо шматочками, кладемо у каструлю, доводимо до кипіння та варимо до готовності. З відвареного гарбуза робимо пюре. Готуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо молоко, воно повинно бути нагріте до теплого стану, не гарячим. Далі додаємо дріжджі. В рецепті я використовую свіжі. Одну столову ложку цукру від загальної кількості та чотири столові ложки борошна також від загальної кількості. Все перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Накриваємо рушничком і так залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, до неї додаємо гарбузове пюре, цукор, який залишився, олію, в рецепті я використовую рафіновану. Все гарно перемішуємо. Окремо до борошна додаємо сіль. Далі борошно додаємо невеликими частинами до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до десяти хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Робимо з нього кульку, кладемо у миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і ставимо в теплому місці підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у два рази. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски. Далі руками ось так розрівнюємо і формуємо кульку. Робимо так, як показано на відео.
Далі перевертаємо і ось так підгинаємо під низ, утворюючи ось таку гарну рівненьку кульку. Далі беремо деко, застелене пергаментом, викладаємо кульку посередині, накриваємо тісто рушничком і ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Коли хлібчик підійшов, зверху змащуємо його невеликою кількістю водички. Робимо ось такі надрізи, тільки не дуже глибоко. І через один посипаємо будь-яким насінням. Я буду використовувати соняшникове. Розігріваємо духовку на двісті градусів і випікаємо хліб двадцять п'ять тридцять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Хліб спікся, виймаємо його з духовки, накриваємо рушничком і залишаємо до повного охолодження. А далі подаємо до столу. Ось такий дуже м'якенький гарбузовий хліб у нас вийшов. Обов'язково спробуйте спекти цей ароматний та смачний гарбузовий хліб. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.